Всім привіт! Я вже тримаю шльопанці мюлі від Russell енд Bromley. Сьогодні триста тридцять дві гривні за кілограм. Огляд з магазину Second Hand. Вони вбиті дуже сильно, але вони цілі. Це просто дорогущий бренд. Я вже неодноразово вам показувала ціни. Більшість з вас, мабуть, знають ціни. Це натуральне хутро, бренд дуже дорогий, підошва там шкіряна. І подивимося ще раз, скільки коштують. Коштує взуття двісті сімдесят п'ять фунтів і навіть триста фунтів просто банальні балетки коштують. Тож такі шльопанці коштували в середньому триста фунтів, а то і більше, тому що там натуральне хутро. Вони виношені, залюблені, но вони цілі. Ну, крута знахідка на вбитій. Ну, що зробити? Далі пішло таке собі Calvin Klein, ну, він, бачите, в якому стані. Це магазин, де розтягується завіс на два тижні, деколи можна щось класне знайти, як, наприклад, такий мюліх з хутра, хоча б подивитися на них, які вони взагалі в природі існують. Це ж такий дорогий бренд. Цікаво, від ту просто собі лонг трикотажний, але такі малі таксочки. Я в процесі пошуків. Не знаю, чи вдасться мені щось знайти. От взуття нічого вартого уваги не було, тому що вони ще виставляють на люкс, але я в цей магазинчик деколи заходжу і навіть деколи я щось для себе купляю. Подивимося сумки. Сумки я бачу, що мені тут шукати немає що. Така собі історія. Це шкіряна сумочка класична, є рюкзаки, багато текстильних. Ну, нічого такого. Якби ці Russell енд Bromley були хоча б, ну, хоча б в кращому чуть-чуть стані. Ну, я думаю, що їх все одно до останнього дня заберуть. Mulberry – це такий фейк страшнючий, <laughs> видно так, знаєте, навіть якщо не можеш відрізнити фейк від оригіналу, то це, це видно, що це фейк. Сенс купляти такі явно фейкові речі, не розумію. Так, подивимося верхній одяг, я вже щось взяла. Класненький такий оксамитовий жакет. Jonas New York, вже теж розказувала про цей бренд американський. Ну, це вже швидше всього вінтажний класичний такий жакет. А, навіть на леопардовій підкладці. <laughs> Навіть трішки є цьогорічного тренду. Тому що мода циклічна. Вже стільки всього придумано, що вже, ну, неможливо щось нове, мабуть, придумати, і беруть із старих колекцій, поновлюють якісь принти, ще щось. Шкіряна курточка косуха. Реально дуже класна, теж залюблена. Но по швам так протерто, швидше всього це так має бути, це такий якби стиль. Зараз я її поважу, цю курточку, і вона заважила двісті дванадцять гривень.
Одразу ось цими мюлями вона дивилася би просто-просто вау. Ну, приходиться вішати, тому що ця курточка мені не потрібна, мюлі теж. Але як щось класненьке буде, звичайно, я собі придбаю. Ще така безрукавка, думала, можливо, Барбарі з такою підкладкою. Ну, собі просто. Від Jack Wills курточка, це англійський преміум бренд, ну, якісний дуже бренд. Але щось я не розумію, ці кнопки в різні кольори. Напевне, відпало щось від цієї нижньої кнопочки. Стібана куртка класненька, колір кращий, такий хакі до оливкового, щось не відображається темнувато. Класний піджак чоловічий, взагалі в новому стані. І якість така на вигляд перший дуже хороша. Від якогось Клавдіо, але, як виявилося, це банально поліамід. Суконь теж дуже багато, я вже трішки полистала, погортала, в основному мас-маркет і поліестер. Вибрала ще такі ось речі, як на мій погляд, непогані. Невідомий мені бренд і блуза класна, така бохо вільного силуету, красивий принт. Виявилося, що це поліестер, але блуза сама візуально дуже красива. Від Monsoon така блуза туніка, вона великого розміру, це швидше всього, що це пляжний такий варіант. Ну, можна до широких брючок теж, але це швидше всього пляжний варіант, сто відсотків віскоза. Це не дешевий англійський бренд. І подивіться, що я знайшла, це якесь пончо від Max Studio, це сто відсотків льон і це лінія Max Mara. Но річ така, я взагалі не розумію, як її носити, якби. Від Landsland, це американський бренд, такий кардиган на гудзиках, досить щільна в'язка і колір красивий, такий пісочний. Ну, добротний кардиган, нічого не скажеш, якість дуже хороша. Тут і віскоза, і льон була від Barbour. Це англійський люксовий бренд, ціни дуже і дуже високі, вже показувала, і ви теж знаєте. Ось отакий відтінок, це швидше всього чоловічий джемпер в коси, тому що видно по плечах, по рукавах, по росту.
А хоча, в принципі, чотирнадцять написано. Не знаю, можливо, на високий ріст. Які ваші версії? Ось такі класні дві речі. Ще знайшла шовкову маєчку від бренду Boden. Люблю цей бренд, якість, це натуральний шовк, такий ніжно-рожевий колір. Мила маєчка. І знайшла ще лонг, теж від бренду Boden, трикотаж, от в такому непоганому стані. Такі от пару речей, такі, така от в мене була колекція сьогоднішніх знахідок в цьому магазині. Ще раз всім вітання, я вже в іншому магазині іншого дня, але цієї ж мережі двісті вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Незапланований мій похід, якби йшла мимо. <laughs> Цей магазинчик в центрі, ел ка Беннет, це на вагу, а поруч є відділ оціненого товару люкс. Тому все, що краще, що вони вважають новіше краще, вони дають на люкс, все, на їхній погляд, гірше і взуття дійсності в такому жахливому стані. Толку з того, що це ел ка Беннет, як їх носити вже неможливо. Конверси бруднульки, але вони цілком, якби якщо їх попрати, вони не розлізлися, вони тримаються купи. Тобто вони ціленькі, ви зрозуміли мене. Ще непогані чоловічі туфлі, досить шкіра, такий рижувато-горіховий колір з непоганого. Речей досить багато, тому що ну, сьогодні висока ціна досить. І якби є, навіть і два одинакових таких джемпера, є персиковий колір і білесенький. Це недорогий бренд, це від Next, англійський бренд в розмірі емочка. Але такі пухнасті джемпери, полегшені, такі літні. Можна використати як жилетку, мабуть, по блузі. Не знаю. Можна придумувати різне, як вам подобається. Трішки є людей, більше я побачила молоді, що дивно, бо останній час, ну, якби молодь менше заходила в секонди. Пішла дивитися сумки, така ж історія, Тед Бейкер, но вже ручка відірвана. Ну і це, як написала одна моя глядачка, що ці сумки, якесь непорозуміння в Тед Бейкері, я з нею, ну, погоджуюся, тому що це в дійсності такий бренд себе поважаючий, ці сумки постійно якісь розлізлі, і їх далі вони продукують, ті сумки. Добротний рюкзак, нічого не скажеш, класненький, комбінований шкірою. Сумка дорожня є, ще якась така блідорожева сумка.
Це шкіряна сумочка, я бачу. Добротна досить, такий красиво, красивий червоний колір, такий глибокий, більш природній навіть. На відео не сильно відображається, так би це хотілося. А це від Gianni Conti, це італійський бренд. І не дешевий, я вам скажу. сто тридцять гривень заважила така сумка, вона в досить непоганому стані. Дивно, що її на люкс не поклали у Gianni Conti. І сумки коштують двісті п'ятдесят євро. Є сто п'ятдесят євро. Я бачу, що щось так в одинакових всіх тонах. Можливо, трішки треба прокрутити і будуть інші кольори. Підемо на другу сторіночку. Ну, от так валяється сумочка, потім її береш і бачиш, що ціни такі високі, триста євро навіть є сумка. Ну, в середньому будемо вважати, що ця сумка коштувала двісті євро. Це шкіра м'якенька. А, така цікава знахідка була тільки що. Ось така ще є сумка. Ну, це вже шкір-замінник, але красива, таким портфелем. На блискавці. З тисненням, класний колір, такий насичено червоний і з металевим декором. Думала, що Майкл Корс, ну це від New Look. Така мила сумочка. До речі, зараз такі моделі актуальні. Погортаю трішки брюк, подивимося, що є. Від Abercrombie енд Fitch, американський бренд. Такі середні там ціни, це не є такий захмарно дорогий бренд, ну і не є вже зовсім такий дешевий, наприклад, як Primark там. Ну і непогана якість. Є такі курточки джинсові, хтось так відклав, чи то так має висіти, я бачу. Подивилася штани в смужку, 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 ще я бачу є. Це жіночі все. І що я бачу? стовідсотковий шовк, натуральний шовк, але це явно чоловічі брюки. Ну, ми їх подивимося зараз. З шовку якийсь мільярдер собі на яхті носив. Ну і дійсно міг мільярдер ці брюки носити, бо це Балдесаріні, це німецький дім моди, дуже дорогий бренд. Так що явно вау.
Є парфуми Балдесаріні. Ну і навіть розмір чоловічий п'ятдесят шостий. Класні брюки, на жаль, чоловічі. Отак мільярдери викидають, їм надоїдає на своїх яхтах носити такі брючки. <laughs> Навіть така смужка, суто така морська тематика. Так, дивлюсь якусь блузу. Деколи так рейли високо причеплені, що важко дістати. Від Ted Baker. Блуза в теракотовому кольорі, але це бант зав'язується ззаду. Я вам просто так показую. Цей бант зав'язується ззаду. А краще, щоб він зав'язувався був спереді. Теж брендова знахідка, но написано, що це тенцель. І така бірочка дивна в Ted Baker. Можливо, це стара якась модель. Ще я знайшла від Monsoon джемпер класний смужку. М'якесенький, тепленький, і це англійський недешевий бренд. І в складі є вовна, що добре. Ще такий елегантний кардиганчик на гудзичках в сірому кольорі з чорним декором, з такою смужкою. Це сто відсотків бавовна. Це з оксамиту, такий світшот вкорочений. І я вам його показую, тому що це класний бренд, про який я розказувала в минулому відео. Казала, дівчатка, не пропускайте, це Jasper O'Connor, англійський дім моди. Теж там ціни дуже високі. Так, від Country Collection. Від Ted Baker побачила з етикеткою блузу, втішилася, але, як бачу, вона забруднена. Як бачите, там біля етикеточки, на жаль. Хіба би хтось, ну я думаю, що воно вже навіть не відпереться, навіть якщо взяти в останній день, це вже все. Так, блуза коштувала сорок фунтів, сорок фунтів на знижці. п'ятдесят дев'ять вона коштувала, початкова ціна. Саме принт класний. Хоча фронтальна частина поліестер. Ще взяла пару речей, хоча речей досить багато. Но все не покажеш. Тут більший вибір в попередньому їхньому магазині.
Оксамитова така блуза, класична. Від Ann Brooks, це ніби е, американський бренд. Ні, це англійський бренд. Це англійський бренд, це поліестер з еластаном. Е, ще такий е, бренд, я вперше його побачила, і я вже знайшла його, що він е, вже вінтажний, вже не продукує товари цей бренд, вже він тільки продається на eBay, на Etsy, на Poshmark, хоча він, як бачите, виготовляв свої речі з кашеміру, кашемірове там написано склад, тут нічого немає. Такий кардиганчик в смужку класненький, теж від преміум бренду. В розмірі М, застібається на гудзички з кишеньками, якість дуже хороша. Це сто відсотків бавовна. Якісь ремінчики, якісь є а, коміри, но щоб щось знайти серед такої кількості сміття дуже важко, тому що дуже багато речей просто, ну, як, як зі сміттєвого баку, <laughs> чесно кажучи, заношені, в дирах, як бачите, в плямах. Тому це пошуки, це реально треба потратити багато часу, щоб знайти якусь хорошу річ. Сукня актуальна, зараз така модель, в рубчик, в'язана і красивий блакитний колір. Досить, на вигляд, вона якісна, довга така. І тут віскоза, поліестер, нейлон. Ще така сукня є. Вона з трикотажу, на запах, імітація застібки на гудзички не застібаються, просто пришиті. Це не є якийсь дорогий бренд, це англійський Next, але сукня якісна і бренд якісно теж виготовляє свій товар. В складі віскоза з еластаном, вісімнадцятка англійська, сорок шоста європейський. Різні курточки, верхній одяг. Курток багато є, є шубки різні. А така мила шубка з штучного хутра. Зараз штучного хутра бачу по всіх магазинах. Це Папая. Папая бренд, це англійський бренд. Є ще в Україні окремий український бренд Папая. Не путайте, це зовсім різне. Тому що мене виправляли, писали, що це український бренд. Це саме англійський від Roxy. Дорогий бренд, не можу сказати, що він дешевий, і він теж рідко попадає в секонді. Класна така куртка. Автодор. Вона на флісовій підкладці з такими стяжками знизу, щоб вітер не продував, з капюшончиком.
А, ну, йду я на вихід і хочу вам показати пару позицій з люксу. От такі черевички чотириста сімдесят п'ять гривень, вони на а, люксі, на знижці вже, верх шкіра, красиві, красивий такий червоний колір. Ще такі є з натуральної замші, вони ще якби не ношені, тисяча п'ятсот чи тисяча триста п'ятдесят гривень. Отакі були мої знахідки цього тижня. Всім дякую за перегляд, всім смачного, хто снідає, вечеряє. Я в Макдональдсі з своїм капучинком солодким. І всім па-па, до зустрічі в новому відео.